Триває перехід релігійних громад від УПЦ Московського патріархату до Православної церкви України. Скільки парафій у 2022 році приєдналися до ПЦУ у Житомирській області, розповідає єпископ Житомирський і Овруцький Паїсій.
До кінця 2022 року до єпархії перейшло понад 60 парафій, і вже в цьому році вже перейшло 6. Ну і зараз там на балансі знову переходу. Поступово, поступово приєднання відбувається, тобто церква сама зростає, укріплюється для того, щоб дійсно позбутися того руського міра, який, на жаль, насаджувався протягом свого певного часу.
Деякі громади мають труднощі при переході.
Є перепони, ось особливо труднощами стикаються ті, які перейшли без священників, бо священник має доступ там до храму, має первинні документи, він їх не передає громаді. Ось, і тому виникають труднощі. Але, попри тих труднощів, все рівно знаходимо вихід. Ось, громада стоїть на своєму, і вона все робить можливо, щоб цей храм належав їм, Православній церкві України.
На початку березня до Православної церкви України приєдналася релігійна громада села Глибочиця. Ще у 2019 році було вирішено вийти з УПЦ Московського патріархату, але це зайняло 4 роки. Діяти рішуче люди вирішили від початку повномасштабного вторгнення.
У минулому році, знову ж таки, після початку агресії ми запросили священника на розмову в присутності сільського голови, депутатів. Знову ж таки просили про перехід, тому що уже то було реально, що ми маємо відстоювати свою незалежність як держави, так і церкви. Ну, знову ж таки, побачили в свою сторону агресію, пішли далі. Звернулися за допомогою до депутатів сільської ради нашої. Вони нам пішли на зустріч і велика їм за це дяка. Завдячуючи їм, ми швиденько зробили документи. 8 березня мала б відбутися тиха мирна передача, але, на жаль, знову ж таки цього не сталося. Тому тут уже трошечки примінили силу. Але дякувати всім небайдужим мешканцям нашого села. Знову ж таки, комісія була створена. Ми зайшли в храм, зразу провели першу, запросили отця Валерія, провели першу службу.
Коли люди потрапили у храм, виявилося, що у вівтарі дечого не вистачає для проведення літургії.
Не було євхаристійного набору.
От, як без нього провести літургію?
Семисвічника не було.
Семисвічника не було. Що там?
Ну, що там? Ну, все те, що тобі там треба, таке не було.
Ну, все, що треба, скажімо, для літургії, нічого не було от, в такому плані.
І хоча процес переходу відбувається, на Житомирщині залишається чимало єпархій, які підпорядковуються УПЦ.
Житомирсько-Волинська, це митрополит Никодим, то в нього десь підпорядкування приблизно 600 парафій. І є Коростенська Овруцька єпархія, митрополит Виссаріон, теж Московського патріархату, вона також там налічує понад 400, можливо, навіть менше. Тобто ця цифра велика. І вже порівняно, скажімо, з нашою цифрою, ось, то нас менше. Але цей процес є незворотній, і я думаю, що цей, не сумніваюся, а чітко вірю в те, що не тільки по моїй області, по Житомирській, але по цілій Україні буде відбуватися оце очищення, оце приєднання до Православної церкви України і залишаючись Московської церкви.
Наразі перехід відбувається лише у селах, у містах все складніше.
У місті перехід трошки відрізняється перехід від в селах. Як я вже сказав, що в селах храм належить громаді. І якщо хоче більша частина молитися в своєму храмі, вона робить на загальних зборах цей перехід, і вони залишають, більшість залишається в своєму храмі. У місті це трошки по-іншому. Людина, яка хоче залишити храм Московського патріархату, вона переходить в інший храм, в даному випадку, як в нашому місті. Да, залишили Преображенський, прийшли в Михайлівський.
Преосвященніший єпіскоп Житомирський і Овруцький Паїсій також зазначив, що у Житомирській області налічується 260 парафій, які підпорядковуються Православній церкві України.